Як я вам і обіцяв, покажу вам вправи для покращення постави та зменшення випирання живота. Лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах і робимо легкий самомасаж області підребер'я та верхньої частини тазових кісток, доходячи аж до попереку. Потім пахові зв'язки, що йдуть одразу від передньої частини тазу донизу, та на рівні 5-6 ребра у чоловіків це під грудними м'язами, для жінок як орієнтир нижній край бюстгальтера. Знову лежачи на спині, ноги зігнуті в колінах, робимо передній нахил тазу, повертаємо його в вихідне положення, піднімаємо таз і робимо нахили тазу в сторону. Спочатку в одну повертаємо в нейтральне положення, потім в іншу. Повернемо. Опустились і вправо починаємо спочатку. І далі підйом тазу на одній нозі. Одна нога стоїть в упорі, інша підтягнута до себе. І, напружуючи сідничні м'язи, піднімаємо таз догори. І слідкуємо за тим, щоб таз був на одній лінії, не перехилявся в одну чи в іншу сторону. Далі перевертаємось на бік з упором на передпліччя, ноги згинаємо в коліна і так, щоб стегна були на одній лінії з тулубом. Виштовхуємось нижньою ногою і верхню ногу відводимо в сторону. Робимо розгинання, повертаємо назад ногу і опускаємось. І повторюємо знову. І далі вправа, яку всі дуже полюбляють або ж не полюбляють, це прес. Лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах, руки зігнуті в ліктях за голову. І робимо скручування, тягнемось грудною кліткою до тазу. Як відчули, що лопатки відірвались від підлоги, повертаєтесь назад і повторюємо. Знову положення лежачи на спині, одна нога зігнута в коліні та розвернута назовні, інша нога пряма, і виконуємо рух, тягнемось п'яточкою до стелі десь до 45 градусів. І повертаємо повільно назад. Слідкуємо за тим, щоб не відривався таз і поперек від підлоги. І в наступному відео я покажу вам тести для самодіагностики, які допоможуть вам оцінити результат до та після виконання цих вправ.